Треба було її зупинати, коли ми побачили, що вона буде окупована.
Як ви е, оцінюєте ту ситуацію, яка склалася останнім часом навколо Запорізької атомної станції?
Запорізька атомна станція. Вже скільки вона окупована? Більше двох років.
Три з половиною роки.
Три з половиною роки. Да, наше все життя, перші, перші дні, три з половиною роки.
Перші дні, перші дні, там, березень.
Ну, було дивно з самого початку, ми пам'ятаємо, її окупували, але вона працювала, ми її не зупинили перед тим, як треба було її зупинати, коли ми побачили, що вона буде окупована.
А ви думаєте, треба було зупиняти?
Мало того, вона окупована, вона керується окупаційними військами, там відповідними людьми. Ми що зробили? Ми той персонал, що залишив, залишався наш, ми казали, вони всі колаборанти, треба, щоб вони там покидали атомну станцію. Ну, вона працювала, навіть це добре нам казав керівник Енергоатома, міністерство, там ще що ми будемо експортувати, будемо експортувати електроенергію.
У нас були плани експортувати електроенергію там.
Ну, уявіть, от з позиції, якщо погляду сьогоднішнього дня. От давайте ми повернемось. Ну як окупована російськими військами атомна станція, вона експлуатується, і ми продаємо цю електроенергію. Ну, ну, ну що це таке? Ми що, планували її е, деокупувати швидко, чи, чи, чи що? Чи ми е, думали, що вона буде довго працювати, і ми будемо заробляти, росіяни будуть її експлуатувати, а ми будемо заробляти гроші? Ну, де логіка? Нема логіки, абсолютно. Тому ми не підготувалися.